Всім привіт! З вами користувач перший. Я починаю на завантаженні, тому що хочу якомога більше старатися записувати, щоб не вийшло як з п'ятою частиною просто хардкорного виживання. Тому зараз воно дозавантажується і я почну. Ой, ще раз всім привіт! З вами користувач перший, і на сьогодні у мене є чітко визначений план дій. А саме це викопати шахту, здобути лук та стріли, і найголовніше це вижити. Зараз від першої особи вімкну, і можна буде вже нормально почати. Так, ой, кріпер. Я можу його вбити якось? Так, схоже, можу. Ну, хоча б нічого не підірвав, і на тому дякую. Тут у мене бамбук. Вже десь втоплеників чую. А, он вони. До речі, ще якщо зустрінуться з тризубом, то це теж дуже буде погано. Мені буде кінець, якщо десь буде з тризубом. А це звідси ділися монстри. Тут тільки що був скелет у броні. Чи вони потонули? Ну, я навіть не знаю, що я буду робити сьогодні уночі. Спати, я нагадаю, не можу. Якщо б у мене і було ліжко. Так, зараз сюди блок поставлю. І... Ні. Вдарив один раз. Де ти там? Ще раз вдарив.
Як би це його вбити? Добре. На нього поки що все одно. <gasps> Ендермен. А він до мене ж телепортується, якщо я на нього подивлюся. Ну, спробую. А ну, іди до мене сюди. Чому він не телепортується? О, ще один ендермен, може той телепортується? Почекаємо. Він телепортувався, може зараз. Так, він тут. Проходження ж гри ніхто не відміняв. Так. Вже є один. Цей теж почав рухатися, будь ласка. Телепортуйся до мене. Може, у них є якась дистанція особлива? І поки він не буде десь поряд зі мною, він не телепортується. Ну це вже дуже добре, у мене є ендерперлина одна. Можливо, навіть виб'ю усі 16. І не доведеться у Незері там блукати, з піглинами торгувати. Там ще один ендермен я побачив. Вже світліше? Куди він телепортувався? Стоп. Почекайте. А он він. Ну вже давай телепортуйся. Чудово, я на нього подивився. Ну телепортуйся, ну тобі що, складно? Ой. Нічого собі, його точно треба вбити. Ой, що це я? Виліз. А ти що тут стоїш?
Ну вже давай. Може, ось так йому вистачить? Підібрав. Ну, я якось, якщо чесно, не дуже хочу туди йти. Добре, у нього пройшло, хай вже так буде. Краще так. Де цей втопленик? Ось він. Ой. Що це таке? Екстрений випадок. Швидше. Тікаю. Ні. Ну, я не хочу, ну будь ласка. Ні, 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 ні. Ух. Це було дуже страшно. Швидше. Я навіть туди повертатися не буду поки що. Ви б знали, як мені зараз страшно. Я просто... Тут ще й так усе, таке усе зелене, я думаю, хоч би тут не було кріперів. Ще є час. Схоже, я сьогодні взагалі нічого не зроблю з того, що хотів. Але одне точно треба зробити, а саме це бамбуку побільше добути. Добувається він швидко, а це блоки і навіть топливо. О, він до мене прямо підплив. Давай, взривайся. Молодець. А тепер ось цього. Єс. Це дуже гарний початок. Чудово. Дуже все чудово йде в мене. Треба побільше каміння. Якщо я ще й зараз залізо ось тут ось знайду, то це буде взагалі краще не може бути.
Поки що покопаюся так. Ще трохи світла. І не забуваю їсти. У мене 4 життя залишилося. Як я взагалі вижив? У мене в одному моменті взагалі було півсердечка. За це я люблю, до речі, джунглі. За те, що у джунглях є ці листя там, яке не може, ну точніше, не може, а навпаки зупиняє тебе від падіння. Та де? Мені можна залізо вже чи ні? Я дуже довго копаюсь. До речі, поряд з гранітом часто зустрічається залізо. Ну добре, я так залишаю. Нормальна печера вийшла. Ну, по суті, <laughs> насправді завдання виконано, я шахту та викопав. Залізо, звісно ж, було б краще. Ще мені потрібно набагато більше кавунів, оце я зрозумів. Їжа хоч і погана, але це їжа. А мені вона у хардкорі дуже знадобиться. Я от вже навіть не знаю, мені потрібно старатися йти туди. Там чиясь шляпа є. Зараз я погружуся, подивлюся. Схоже, нікого нема. Да тут взагалі так нормально насипало. Все, переплив. А ось з цієї сторони я скелетів бачив. Дуже багато, щось не хочеться. Добре, зараз тут вугілля добуду. Що у тебе там? Ні, ти мені не потрібен, у тебе там якась штука звичайна. Ну, я думаю, я каміння багато добув. <gasps> Ще точно дерево потрібно. Добре, що я це згадав, коли ще день. Пливу.
Нікого нема. Все. Зараз добуваю дерево і, по суті, серія виходить дуже гарна і продуктивна. Ендерперлину здобув, вугілля теж трохи здобув. Ну, одну штучку, <laughs> я думаю, це нормально. Шахту викопав, монстрів повбивав. До речі, ще там скільки часу? А, ще нормально. Десь одну хвилину витрачу на те, щоб подивитися взагалі, що мені випало. Я ж там проплив, позбирав багато усякого. А поки що добуваю. Ну все, я думаю, можна назад злазити. А тут як була десь шахта, так і є. Є насіння? Є. Ну, почекай, може вдасться. Да ну! Який це шанс, щоб вийшло приборкати за одне насіння? А як його зняти? Ну, добре. І все, до мене знову ніхто не залізе. Ти тут? А, точно, він же ж літає. Сюди йди. Так. Я вибив золотий шолом, на піглинів залишу шкіряну шапку і непоганий золотий нагрудник. Але я залишу собі такий комплект, як в мене зараз. І ще хочу поставити на переплавку їжу. Все. А на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд з моєю папугою. Вона теж дякує. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!